Готуєтеся до Пасхи, в Аврорі є багато різних формочок. Дивіться, які круті. Паперові такі. По п'ять гривень. А є отакі металеві з застібками по сто шістдесят дев'ять гривень. Силіконові, дивіться, пасхальні зайчики по тридцять дев'ять, рушнички такі всі національні вишиваночки. Ну, типу вишиваночки намальовані. А, тут, а тут не просто так. Дивіться, світлої Пасхи, боже, як круто. Як гарно, правда? Таке нарядне, гарненьке. Надо скласти красиво. Надо все. Якщо ви щось взяли, завжди кладіть правильно, завжди кладіть. До речі, навіть свічечки продаються, нічого собі, п'ятнадцять гривень п'ять штук. Курочка, курочка ряба. Підставка для яєць сто двадцять дев'ять гривень. Ой, отака мисочка гарна, я б таку купила б собі. Дивіться, яка гарненька, з зайчиком сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі металеві, а тут, напевно, набір три штуки сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться. Але вони суцільні. Суцільні металеві. А, там дно випадає в них. Так, ні, ну то так зроблено, щоб дно випадало. Можна ось пропікати. сто дев'ятнадцять гривень. Ці всі по п'ять різні. Такі. Такий огляд. А якщо бажаєте червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені до, до замовлення в особисті повідомлення до Пасхи, саме то на святковий стіл.